Всім привіт! Хочу спочатку відео сказати те, що я хочу, те, що я говорю кожного разу, але багато людей не додивляються до кінця моє відео і пишуть мені, е, закидають мене своїми сповіщеннями, на які я просто не в змозі відповісти, тому що мені зараз нема часу. Я не приймаю замовлень, тому що росади ще немає. І не беру е, ніяких списків, тому що якби в мене було п'ять сортів, десять, ну максимум двадцять, то так впоратися можна. Але ж, наприклад, говорю, замовляє людина лію цукрову, наприклад, альбу і мальвіну. Я ніяких не можу зробити разом. Тому що якісь будуть раніше, якісь пізніше. Так не можна вгадати. І не може та ж лія цукрова чекати, поки виросте мальвіна. Тому що мальвіна пізній сорт, а лія цукрова ранній сорт. Ну, середньоранній, більш між середнім і раннім. Тож, неможливо так, тому я й не пишу ніяких списків. Це головна боль, яку, яку я не хочу пережити знову. Минулорічну, позаминулорічну. І е, до того ж я вже говорила, я перевагу віддаю тим людям, які живуть недалеко від мене, які приїжджають по розсаду. Я вже говорила причину. Це не, не значить, що я не буду висилати. Я буду висилати, звичайно, але в обмеженій кількості, тому що, ну, я не планую своє життя перетворити у рабство на полуничних плантаціях. Полуниця, вирощування полуниці для мене це, так, це і прибуток, але на першому місці це хобі. Це справа мого життя, це моє захоплення, яке я, яким я займаюся просто з захопленням. Це мені доставляє задоволення. Я навіть збирати ягоду не, не люблю я збирати ягоду. От, я вирощувати люблю, а ягоду я збирати не люблю. <laughs> Тож ось так. Ще розсади немає, розсади дуже мало. Тому що я ставила на укорінення деякі сорти ще тоді, коли е, збирали ягоду. І потім вже я зрозуміла, що мені так незручно. Це якби в мене були широкі міжряддя, тоді да, тоді можна ставити на міждуряддя, воно не буде мішати збору ягід, і так краще. Але я не хочу е, так вирощувати, мені так незручно. Тому росада буде пізніше, липень місяць, з середини липня, не раніше. Е, тому що, тому що я ще займаюся вирощуванням розсади. Я ще ставлю касетку, у мене куча касетки стоїть, до речі. Я зняла вже плівку зовсім із тих сортів, які в мене, які в мене вже треба відкривати, так сказати. Я їх вже відкрила і вже не закриваю на день, але сьогодні дуже сильний вітер, і я прикрила агроволокном. Інколи проходжу, бризкаю просто із оприскувача. У мене тут він ось стоїть рядишком, щоб не бігати, заправлений просто водою. Я просто змочую лист, щоб він не скручувався і не в'яв. І до того ж, коли я відкрила, через день я прийшла, я підживлювала свою полуничку реми і заодно пройшлася по тих рослинках, які в мене були вже відкриті, пройшлася вісімнадцятками по листику. Вони зразу ось так піднялися і ну, зразу видно, що рослинки почали живитися і виглядають, звичайно, гарно. І ще хотіла відповісти на питання по тому, де ж садить полуничку, чи можна ж на картоплі садити. Мені був коментар, я обіцяла відповісти. Взагалі не можна садити на картоплі, там, де картопля росла, там, де е, сині росли, там, де томати росли, тому що там схожі болячки. От ця фітофтора, яка завжди є на цих рослинах, то вона перейде на полуницю обов'язково. Вона і так, ця фітофтора, є кругом. Вона переноситься вітром, ну, від неї неможливо ніде дітися. Але ж, звичайно, треба хоч трішечки захистити нашу полуничку від цих Болячок. Чим обробити? Ну, якщо вже зовсім, зовсім немає місця, то можна обробити ґрунт юніформом. Ще я, я не пробувала, але я колись десь бачила, що обробляють е, білизною. От, купляють білизну, розводять, здається, оця бутилочка на десять літрів води і обробляють ґрунт. Ну, я не знаю, я цього не робила, тому не знаю. Я б не радила б садити на картоплинні. І ще й по тій причині, що там шкідників куча, там же куча хруща. Тому я б не садила там. Ну, а там думайте самі, звичайно. Наче все сказала за ці повідомлення, за те, що росади ще поки немає. Вірніше, вона вже є і, і готова на під кущиками, але ж її ще треба зрізати, ще треба її обробити, ще треба її підживити, ще треба її закалити без маточного куща. І до того ж я не можу отак сорти поєднувати ранні і пізні. У мене, наприклад, альби ще немає, тому що я всю зрізала і поставила її на касетку, а деяку взагалі викинула, тому що вона мені просто не потрібна, скільки. У мене ще альба є на ґрунті, росте, можливо, буде копанка, але ж копанка буде не раніше вересня. Ну, це залежить, звичайно, від погоди. Буде дощове літо, значить, буде раніше. У нас дощів немає. У нас хоч і бризкає, але дощ, він зразу і висихає. Зразу після дощу в нас можна полоти. У нас дуже сильна засуха. Про сорти ж я ще зроблю відео, так як я робила і в минулому році, я виписала список сортів і розказувала, характеризувала кожен сорт, тому що мені люди телефонують і говорять, порадьте мені сорт там для дому чи для базару, для бізнесу. Я не можу кожному розповідати оце по телефону, тому що вас багато, я одна. Тому я зроблю таке відео, як тільки в мене з'явиться вільний час. І розкажу по, по сортах. Звичайно, є такі сорти нові, які я ще толком не бачила урожайності. Були тільки сигналки, то, звичайно, за ці сорти я не можу дуже багато що сказати. Але ті, що сорти в мене вже не перший рік, то, звичайно, про ці сорти я вже можу щось сказати і про болячки, на які вони хворіють, і взагалі охарактеризувати сорт.
Тож не пропускайте відео, дивіться їх до кінця. Я все розповідаю і все розкажу, те, що ще не встигла розповісти. Всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. До побачення!